Ви такого ще не бачили. Це що? Пісюальник? Дупомийник?
Oh my God.
Уріноприймач? Ха-ха. А тепер хочете, я вам покажу, скільки коштує номери в Лондоні і як вони виглядають. Ось дивіться, за 3 дні я заплатив 22 тисячі гривень. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Починається отака всяка історія. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. Давайте по чуть-чуть почнемо з гарного, і ви поймете, чого я звідси уїхав, коротше, назад в Європу. Значить, дивіться, загалом, ну так неплохо, гарненько. А потім починаються отакі заміси люті. По-перше, вікна. <laughs> Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за решеткою. Це, до речі, центр Лондона. Потім ліжко стоїть отак, бачите? Ну, вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Тобто, ну, дом уже складається потихоньку. І тобто я буду спати з ногами чуть-чуть отак вгору. Здалеку, дивіться, виглядає нормально, ну це ж на камері. А як ти підходиш ближче? І щоб ви розуміли, в Британії все-таки, тільки від'їжджаєш від прям яких-то бізнес-центрів в Лондоні, там то, що розрекламіровано, починається отака всяка історія. В цьому немає ніякої проблеми, що я показую. Проблема в тому, що це коштує 22 тисячі, і це тут норм. Умивальника туалет. Миєш руки, і здавалось би, це екологічно. Типа, ти миєш руки, і то, що ти помив, потім отут бачок, бачите, кнопка, і ти потім змиваєш. Але ні, <laughs> воно не збирається, воно то, що лється сюди, зразу йде в каналізацію, а тут окремо набирається вода. Зараз докажу. Дивіться. От зараз вода спуститься, коротше, і чуєте? Чуєте, чуєте? Ну, вона набирається. Вона заново набирається. Я чую, як біжить кран. Це просто зроблено для економії простору, бо його в Лондоні, особливо в центрі, дуже мало. Дивіться, якщо вимкнуть світло і от так зробити, тут виглядає, можна навіть в інстаграмчик повикладувати, я там в Лондоні. Прям там у нас сразу за цим будинком будуть вже оці бізнес-центри. Тут внизу бар, і тут внизу їсти можна. Тут везде бар. В принципі, є і пульт, і от це гарно виглядає, і оце. Но отака вона Британія, поняли? Тобто, ну, я не знаю, тут, напевно, вживеться той, хто про це мріяв, чи хтось з сім'єю переїхав. І коли ти тут зацепляєшся, звідси важко вирватись, поняли? Ну, прикиньте, ти приїжджаєш, це ж не з міста в місто в Європі, чи з країни з країни в Європі. Це треба переплить Ла-Манш, тут куча паромом плить. Ну жесть просто. В принципі, друзі, отакі от.